Літні канікули – це молодіжно-духовно-відпочинковий табір для дітей віком від семи до п'ятнадцяти років. Ось уже понад десять років він проводиться не тільки в місті Львові, але також і в інших містах України. Цього року в цих таборах взяли участь понад дві тисячі триста дітей.
Ну, мені тут подобається, тут прикольні ігри. Взагалі класно проводжу час.
Велику допомогу у проведенні цих таборів отцям, братам і сестрам салезіанської родини надають аніматори. Аніматори – це юнаки та дівчата віком від п'ятнадцяти років і старші, які виховуються в салезіанському дусі, в салезіанській родині і які присвячують свій час для виховання молоді.
Мене звати Леся, я з Озерної Тернопільської області. Три роки тому я була на таборі, який проводили отці Салезіяни. Мені дуже сподобалася така родинна атмосфера, яка там панувала, ставлення аніматорів до дітей, їхня любов, терпіння.
А ти, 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 а ти, ти, позич мені сонце, твоє віконце, є, є. А ти, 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 а ти, ти, позич мені Сонце, твоє віконце, є, є, а ти, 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 а ти, ти, позич мені сонце, твоє віконце, є, є, а ти, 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 а ти, ти, позич мені сонце, твоє віконце, є.
Нас багато і нас не подолати.
Ореста Попій Яківна наближається до нас підступним бойовим кроком.
Дівчина, дівчина, юна весна, звідки приходить, ніхто не зна на морду.
Rising up, back on the street. Did my time, took my chances. Went the distance, now I'm back on my feet. Just a man and his will to survive.
Зараз я є аніматор, тобто я віддаю частину свого часу, щоб допомогти отцям та сестрам салезіанам у вихованні молоді.
Кожного року ми приготовляємо програму для духовного збагачення дітей, з якими ми працюємо. Цього року тема наших таборів була присвячена Святій Євхаристії, де діти мали можливість ближче пізнати того Господа в Святому Причасті, в Святій Євхаристії. Кожному дні було показано одна сценка, де старались підкреслити якийсь з аспектів Пресвятої Євхаристії.
Морква така смачна, мені аж шкода її віддавати. Але що не зробиш для доброго тобі серце. Хе-хе, моє опудало буде мати серце.
Що вас навчила ця сьогоднішня сценка? Отак.
Пані, пані, змилосердіться, дайте хоча б шмат хліба, кусень, хоча б черствого. Пустіть мене, змилосердіться.
Ні, ні, ну це вже занадто, це вже занадто.
Пані, я не маю що їсти.
Та не маю часу, я на вас і забирайся звідси, гей, до мене такий великий гість має прийти. Іди забирайся звідси.
Мені подобається перебувати на веселих канікулах, тому що я маю змогу бути з дітьми, навчити їх того, чого мене навчили мої аніматори, і також сама духовно збагатитися.
Немає спасу на селі, усі вженилися давно. Немає що робить мені, немає з ким піти в кіно. В селі дівчина одна, і та горбата, і страшна. Сьогодні йду до неї я, кохана дівчина.
Зима прийде і білим снігом землю покриє, мороз щось намалює на твоєму вікні. Прийде весна і теплий вітер знову повіє, твій човен понесе тебе в далекі краї. Хай хвилю тримай. Тоді вийшло смішно порта на зорях. Хвилю тримай, ти можеш повернути нас і назад. Ти можеш повернути, але змучився гребти. Удвох паралелепіпедоподібних кімнат. Ти просто...
As I rock, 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 rock the microphone. Yeah, straight from the top of my dome. As I rock, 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 rock the microphone.
All right, all right, ladies and gentlemen, welcome to Mister Zeno's Crazy Saxophone.
Звичайно, веселі канікули потребують відповідного такого фінансування.
І ми дуже раді, що нам в цьому допомагає багато людей, багато деякі, власне, деякі організації. Наприклад, нам допомагають вже понад чотири роки німецька організація, яка, власне, під проводом отця Бруна нам кожного року перераховує якусь суму грошей для, власне, для витрат веселих, для веселих канікул. Цього року, наприклад, вони дали нам близько шести тисяч євро. Також допомагає нам міська рада, яка також понад, вже понад три роки перечисляє невелику суму, але все ж таки, яка нам завжди є в допомозі на різні потреби, на різні екскурсії, на різні такі заходи, які, які допомагають дітям пізнати, власне, краще своє місто і так далі. Цього року нам перечислити біля тисячі двохсот євро. Також допомагають нам парафії, які закупляють матеріал для власних потреб, для власних потреб парафій і дітей. Цього року практично ми витратили близько дев'яти тисяч євро. Звичайно, ця сума, напевно, не вистачає, щоб, власне, організувати ті веселі канікули в спосіб такий належний, потрібний. Наприклад, цього року ми мали змогу провести табір для дітей-сиріт, і цей табір тривав десь близько шести днів. Наша мрія була зробити це на протязі двох тижнів принаймні. Але, на жаль, не могли, тому що фінансовий, власне, чинник нам в цьому не дозволяв. Тому, власне, ми і надалі шукаємо таких, власне, спонсорів, які мають можливість, мають змогу нам в якийсь спосіб допомогти. І, власне, ми це просимо всіх тих, які це можуть зробити.